Насправді, насправді вуха чистити не треба. Сірка, котра всередині вуха, вона створюється організмом для захисту слухового проходу, для боротьби з інфекцією. Якщо сірку дуже сильно ретельно вичищати, ми будемо скоріш мати інфекцію. Я всім пацієнтам раджу вуха тільки зовні мити водою і все, цього достатньо. Мене дійсно бісить, що всі думають, що палички для вух створені для вух були. Хоча на них не написано, що це палички для вух. Це написано косметичні палички, і не треба їх пхати в вуха, і тоді ви не будете мати цих проблем, насправді, з котрими приходить багато хто. Сірчані пробки зазвичай утворюються, коли людина дуже ретельно намагається чистити вухо, а сам слуховий прохід, коли ми засовуємо паличку, він е, ніколи не буває більше, ніж ця паличка. І вся ця сірка, котра в глибині, вона заштовхується туди, тромбується і утворюється пробка. Через це людина не чує. І в основному проблема, дев'яносто відсотків проблем сірчаних пробок – це дуже е, старанна гігієна вух і дуже старанно пхають сірку всередину. Зуд у вухах, він зазвичай утворюється, коли ми навпаки багато чистимо вуха. Сірка от якраз вона виповнює вуха і захищає від цього зуду, від пересихання, від лущення. А самою паличкою ми пошкоджуємо шкіру. Ця шкіра травмується, і ми там маємо таку постійну застарілу хронічну травму.